Друзі, уявіть собі, Путін запропонував Україні сісти за один стіл перемовин і домовлятись про припинення вогню. Путін прямо каже, що давайте сідати за стіл. Ну, звичайно, Москва вимагає від Києва усунути деякі перешкоди, як вона це називає, для майбутніх контактів. А що мають на увазі в Москві, далі про це давайте поговоримо. Речник Кремля Дмитро Пєсков заявляє, що Росія готова до переговорів з Україною, але для цього Київ повинен юридично розчистити перешкоди. Відповідаючи на питання про можливі контакти, Пєсков не уточнив, які саме юридичні кроки має здійснити українська сторона, але натякнув про нібито існуючу заборону на переговори з Росією з боку України. Ну, напевно, друзі, мова йде про те, що ще в жовтні двадцять другого року Володимир Зеленський підписав указ, який унеможливлює переговори з Володимиром Путіним, але допускає контакти з іншими представниками Р Ф. Ну, тепер Москва хоче його скасування, хоча Україна чітко окреслила неможливість переговорів саме з Путіним після скоєння ним воєнних злочинів. Тому висування Кремлем нових таких юридичних умов для переговорів виглядає більше як спроба перекласти відповідальність за відсутність прогресу саме на Україну. Також варто підкреслити ще декілька дуже важливих моментів. Путін заявив про готовність до переговорного врегулювання. Ця заява пролунала вперше з початку повномасштабного вторгнення. Путін запропонував прямі двосторонні переговори з Україною, відреагувавши на пропозицію Володимира Зеленського щодо припинення далекобійних ударів по цивільній інфраструктурі. Але питання в іншому, а чому саме зараз? Чому саме зараз Путін запропонував двосторонню зустріч? За думками багатьох експертів, заява Путіна з'явилася на тлі саме тиску з боку С Ш А, які, я вам нагадаю, пригрозили відмовитись від своїх мирних зусиль в разі відсутності прогресу. Варто зазначити, що прямих переговорів між Україною та Росією не було з перших днів повномасштабного вторгнення ще з лютого двадцять другого року. Пропозиція Путіна щодо прямих переговорів, яка пролунала на тлі тиску з боку С Ш А, може бути ще й тактичним кроком, спрямованим на демонстрацію нібито готовності до діалогу перед міжнародною спільнотою та спробою послабити економічний тиск на Росію. Ну, доказом такого твердження є саме висування додаткових умов у вигляді юридичного розширення перешкод, як зазначають в Росії, але не пояснюють, що вони мають на увазі. А це, друзі, свідчить про відсутність реального бажання Кремля йти на поступки, або вони просто затягують час. Заява Пєскова про необхідність юридичного розширення перешкод є черговою спробою заплутати та затягнути час уникаючи саме відповідальності за блокування мирного процесу. Друзі, а ви як вважаєте, чи можливий такий сценарій, що незабаром, через тижні, Зеленський та Путін сядуть за один стіл і будуть домовлятися про припинення вогню та завершення війни в Україні? Пишіть свої коментарі, а я на цьому завершую своє відео. Дякую, з вас лайк, якщо не складно, і до зустрічі.